Вітаю моїх дорогих братів і сестер церкви Агапа і всіх, хто поза Агапою, але є в живому тілі нашого Господа Ісуса. Зараз вечір, неділя, і маю таку гарну нагоду через інтернет звернутися до вас, дорогоцінні мої, це як продовження нашого недільного богослужіння, звернутися до вас з таким бажанням, натхненням, заохотити вас до нашої біблійної школи, яка буде відбуватися на базі нашої церкви Агапа від місяця вересня, десь приблизно до Нового року. Вона буде мати таких два своєрідних призначення для нового духовного покоління нашої церкви. Я думаю, неоціненну нагоду рости на заквасці Божого Слова, на заквасці цих откровень, які Господь давав суто Агапі, бо Він кожній церкві дає якби своє специфічне світло світильника. Коли, знаєте, світло розкладається в спектрі е, того божественного діапазону, то ми всі бачимо, що світло, воно складається з різних різнокольорових частиць цих світлових спектрів. І коли їх всіх скласти воєдино, виходить якби світловий день. Точно так само кожна церква, якщо придивитись до неї, вона має такий, знаєте, специфічний божественний колір, таке забарвлення від особливих істин, з яких сотворив Господь саме цю церкву. І тому, скажімо, це грядуче духовне покоління, яке Господь зараз дає нашій церкві, яке прийде ще, буде мати можливість через цей запис нашої відеошколи, мати можливість, скажімо, системно і організовано, програмно, скажімо, за короткий період якось отримати розуміння оцієї духовної генетики, яку Господь вложив в нашу церкву. Але разом з тим, і це саме головне, скажімо, отримати якесь таке, знаєте, загальне, фундаментальне пізнання е- Божої дороги, е- яка прокладена через все Писання до кожної людини. Також друга мета нашої школи – це є для наших старожилів церковних, щоб вони мали також нагоду, вчепившися за цю нашу програму, обновити своє духовне життя. Друзі, повірте, що це є немаловажно. Я думаю, що ця от користь відновити свою першу любов, запалитися наново Духом Святим, вона буде в якійсь мірі навіть більш значущою для більшого числа людей в нашій церкві. Тому що наше життя, ви всі знаєте, відбувається приблизно такими, знаєте, за шкалою амплітуди, коли воно під різними діями, ну, помазання вітрів Божого, воно йде вверх, ми натхнення, а потім у нас відбувається якесь таке своєрідне духовне застигання. І тому я думаю собі, що наша от системна школа, яка буде мати своє вкраплення кожного дня в наше життя, вона дасть можливість нам провести нашу пам'ять, свідомість, серце до скажімо, до такої правильної вічної кондиції, свіжого очікування Господа нашого Ісуса з неба і просто, знаєте, такого правильного настрою щоденного християнина, який ходить тверезо і сильно і гаряче в любові, вірі і в надії Божій. Отже, ще раз запрошую кожного, хто є в нашій церкві, ким би він не був, духовне немовля, духовний юнак, чи духовний батько, чи матір, щоб ми приєдналися до цієї школи і за допомогою, скажімо, всякого цього матеріалу, який в нас ще, ще, щедро і щиро запланований, дав можливість нам кожного дня, як кожною сходиною, піднятися на старі висоти, де ми колись були в близькості з Богом, і піднятися після цього на ще вищі висоти, висоти богопізнання і богошукання. Зараз я роблю перший такий вступний, скажімо, ролик, де я приблизно поясню, як я бачу, як я уявляю, скажімо, структуру цієї нашої школи. От я думаю, що дав би Бог, щоб це все здійснилося, але хотілося б, знаєте, друзі мої, щоб ми вложилися в цю школу, в цей такий період оцього нашого життя. І хочу сказати, що ця школа, вона буде щось коштувати для кожного з нас. І ви знаєте, є така от фраза, дуже от важлива, я чув її від практичних духовних людей, які говорили про те, що коли людина духовна, якій пропонують якусь духовну ініціативу, і ця людина каже, що в неї немає часу на цю духовну ініціативу, то духовні люди кажуть, насправді ця людина хоче сказати, що їй це не цінно. Бо коли, наприклад, ми усвідомлюємо цінності, ми завжди знайдемо для них свій час. І отже, маємо школу богопізнання і богошукання. Є певна програма, яка нас чекає, вона буде, буде мати певне, певну ціну з нашого боку, кликати певну ціну з нашого боку. І отже, ми знайдемо цей час для цієї школи на щодень Божої, тільки якщо ми будемо розуміти цінність цього, що буде відбуватися. І отже, щоб зараз підкреслити особливу цінність цієї нашої церковної ініціативи, то я прошу вас зараз добряче прислухатись до того, що я говорю. І перед тим, як я вам приблизно розповім про цю нашу таку багатоступеневу програму і різні там тематичні е- напрямки нашої діяльності під час цієї чотирьохмісячної школи, я хочу, друзі, вам сказати те, що сьогодні не війшло в наше недільне богослужіння, а саме не війшов один дуже важливий фрагмент Писання. Він дуже гарно нам послужить оцією самою мотивацією, скажімо, слідувати за Ісусом потужно, слідувати за Ісусом дуже уважно. І також, скажімо, ми повинні зрозуміти, що слідування за Ісусом, воно однозначно бере з нашого життя якусь ціну. І якщо Ісус нам цінний, якщо вічність нам цінна, то ми будемо щедро і щиро платити цю ціну. Отже, давайте послухаємо. Це є місце Писання, від листа другого Петра, другий лист Петра, перша голова, і починаючи з другого вірша. І апостол Петро, або Дух Святий, говорить такі слова. Він каже, звертаючись до церкви: «Благодать вам та мир нехай примножаться». І тепер послухайте уважно, в чому вони примножаться, благодать і мир. Вони примножаться в пізнанні вашому Бога Ісуса Господа нашого. Перша така дуже важлива істина, яку говорить нам Петро, істина Святого Духа, полягає в тому, що благодать Божа в нашому житті і мир Божий в нашому житті, вони здатні множитись. Уявіть собі, друзі, вони здатні рости не в чужому житті, друзі, брати мої сестри, а саме в нашому житті множиться благодать Божа і мир. Але множиться вона саме в пізнанні Господа Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Іншим словом, що говорить нам Дух Святий про цю життєву закономірність? Напевно, спочатку ми повинні усвідомити те, що означає для нас благодать і мир. Благодать – це слово біблійне харіс, і буквально вона означає розположення Господнє, скажімо, глибинна ласка Господня до нашого життя. Це щось неймовірне, що тільки може в своєму житті мати людина, коли вона має цю Божу благодать. І мир – це шалом, єврейське слово, найкраще передається цим словом е- Божим. І хтось говорив з перекладачів, каже, що можна до тридцяти перекладів, варіантів перекладу перекласти слово шалом. Це означає і спокій душі, і гармонія, і так далі. Одним словом, наш депресивний вік, і такий, знаєте, пристрасний, це, здається, саме те, чого прагне сама Божа людина, прагне Божої ласки, а в ній своєї власної цінності і цілісності, а також, скажімо, спокою і миру, і гармонії душі. Отже, все це Бог дає нам, але воно здатне множитись в нашому житті, зростаюча благодать і зростаючий мир, тільки якщо в нашій душі відбувається постійне примноження пізнання нашого Бога, Татуся і Господа нашого Ісуса. Отже, друзі мої, примноження, воно є отут, як Писання говорить, якби результатом нашої волі, нашого вибору і нашого рішення. Якщо ми вирішуємо робити зусилля нашої душі і нашого серця, щоби от через це зусилля примножувалось пізнання Бога і Отця, то це доведе до того, що в нашому житті примножиться благодать і мир. Якщо зростає пізнання Бога, воно зростає через закономірні речі нашого життя, то автоматично з пізнанням Бога зразу примножується в наших душах і в наших серцях оця якби переживання благодаті, переживання миру.
І не потрібно нічого більше видумувати, де взяти в цьому житті оцю цілісність, гармонію, спокій. Якщо ми навіть егоїстично пробуємо шукати деякі блага для своєї душі, їх не потрібно шукати де-інде, як саме в пізнанні Бога. Пізнавай Бога, пізнавай Його стежки, пізнавай Його дух в молитві, пізнавай Його істину в Божому Слові, і автоматично тобі гарантує Боже Слово і Божа воля, що після цього пізнання в тобі буде примножуватись і автоматично зростати це переживання благодаті і Божого миру. І Божа школа, яку ми в нашій Агапі називаємо тепер школа богопізнання і богошукання, вона якраз і має за мету, що Божі діти збираються, скажімо, нехай в інтернетівському просторі, через онлайн, чи також у нас будуть безпосередні зустрічі. Ми збираємося саме для цього, щоб ділитись откровеннями, передавати харизмою різні переживання Святого Духа, ради того, щоб в нашому житті дуже сильно збільшувалось пізнання Бога Татуся і Господа нашого Ісуса Христа. І на виході цей продукт буде просто безцінний. Наше життя, уявімо собі, до Нового року буде в кілька разів примножить нам оце зусилля пізнання чи навчання в цій школі, благодать Божу і мир Божу. Далі є продовження в третьому вірші. Усе, що потрібне для життя і побожності, дала нам Божа сила. Але знову ж таки, слухайте уважно, що написано: пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Не просто так нам дається все необхідне для життя і побожності, але дається тільки завдяки нашому особистому пізнанні того, хто нас покликав своєю славою і чеснотою і хто нам дає все необхідне для життя і побожності. Отже, виходить так, якщо ми є в церкві, якщо ви зараз слухаєте оцей ролик, це буквально означає, що ви Божа дитина, вам це цінно і вам це важливо. Це означає, що до цієї степені, до цього моменту життя ви вже десь пізнали Бога. І ви розумієте, що це є цінно. І раз ви пізнали це, то тоді через оце ваше пізнання, за яке ви також заплатили певну ціну уважності до Бога і заплатив Ісус ціну смерті на хресті, щоб бути доступним для нас. Отже, завдяки цьому пізнанню в нашому житті є все Боже необхідне для життя. Я уявляю собі, що йде мова про солодке життя, повноцінне життя і побожності. Тобто всього, що догоджує Господеві і що закінчується вічним плодом, скажімо, нашого перебування в Божій вічній славі. Отже, дорогоцінні ми йдемо далі. Написано так, що через них, о через цю славу і чесноту Божу, які прийшли в наше життя через зусилля нашого пізнання, нам даровані цінні і великі обітниці, щоб ними, цими обітницями, ми стали, і послухайте уважно, що говорить Писання, учасниками Божої істоти.
утікаючи від пожадливого світового тління. І от дивіться, ви читаєте українську Біблію, українське писання, і здається три слова – учасники Божої істоти. І, напевно, нам потрібне ще якісь зусилля серця і душі, щоб взнати, що ж в глибині ховає в собі цих три слова. Бо просто переклад цього, якби, ну, український переклад, він ж майже не несе зі собою такої сильної смислового навантаження, як коли ми, наприклад, в школі Богопізнання будемо відкривати в оригінальній мові, що ж означає ця суть цієї обітниці. А буквально слово «учасник» – це слово дається причасник, тобто той, хто бере участь в койнонії, в спільноті. І дивіться, в спільноті чого? Написано далі «Божої істоти». І слово «істота», воно є неймовірне. Це слово по-грецьки фюзі, фізіс, фізіс. І перекладається воно також як природа. Якщо ми зараз цим покращеним варіантом і можливістю тлумачення, скажімо, перечитаємо це місце писання, то ось що в нас вийде. А вийде в нас ось що. Через Божі обітниці нам подається, нам подається, друзі, можливість бути причасниками Божої природи. Ні зараз, навіть до сьогодні, до сьогоднішнього теперішнього моменту, трошки, знаєте, навіть я собі не уявляю, наскільки сильне це обітування Господнє, скажімо, яке приходить в наше життя через зусилля нашого пізнання Бога, що нам дається можливість через це пізнання Бога стати, послухайте ще раз, причасниками Божої природи. Не просто зрозуміти здалеку, який Бог, а саме якби запричащатись в самих собі, приєднатися до е, суті Божої істоти. <clears throat> Отже, далі в п'ятому вірші даю, даю, дивіться, яка безсовісна муха. Отже, даючи нам Господь оце велике, благословенну обітницю, вона, здається, найбільша в Писанні, що через пізнання Господа ми стаємо причасниками Божої природи, коли на наше життя переходить Його мудрість, Його святість, Його праведність, Його чистота, Його величие, Його слава. Тому в п'ятому вірші сказано нам саме так. Тому, якраз тому, що ці обітниці дані нам, Писання каже, докладіть ви до цього всю свою пильність. І отут ці слова, напевно, я би хотів підкреслити як головна мотивація нашої участі в школі Богопізнання і Богошукання. Писання говорить, що слідуючи за Ісусом і успадковуючи саме цю величну, величне обітування взяти причастя Божої природи, Писання нам каже, не здешевіть, є таке слово, не будьте такими, знаєте, ну, по-російськи мелочними, такими дріб'язковими. Не платіть мало за це обітування, платіть на всю катушку, платіть зі всіх сил все, що тільки можете, за оцю можливість війти в Божу природу, якби стати учасниками Божої природи. Отже, Писання говорить, Докладіть всі, всю свою пильність. Я думаю собі, що тут Господь нам відкриває якраз суть тої ціни, яку ми повинні платити за богопізнання, і в якійсь мірі це буде також ця ціна, яку ми платимо, будемо платити в нашій школі богопізнання і богошукання. Бо там потрібно буде, насправді, друзі мої, вчитись. Вчитись і розумом, вчитися і серцем, вчитися духом нашим, характером нашим, перевчати себе через молитву, через слухання проповіді, через тлумачення, читання власне Слова Божого, через молитву особисто. Нам потрібно буде докладати оцю ціну часу і цю ціну зусилля серця. Але Писання нам говорить, що обіцяне, воно вартує всього, що плід, результат цього пізнання, цих зусиль, цієї пильності, воно виправдає всі наші учасниками. З кожним днем цього богопізнання ми будемо все більше і більше і більше причасниками, учасниками не чого-небудь, а саме Божої природи, друзі мої, Божої природи. Через богопізнання виявляється душа людини, всі сфери людського життя, вони занурюються, тобто вони стають частиною, причасниками, койнонію, як написано, учасниками Божої природи і Божої сутності. Отже, написано так: докладіть до цього всю пильність і покажіть. Тут написано далі, я зараз залпом прочитаю це місце Писання. Покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Отже, пізнання Господа нашого Ісуса, воно по рейтингу всякого життєвого земного писання повинно стояти в серці Божої дитини вище всього, вище університету, де Божа дитина також десь опановує якусь освітянську професію, вище, ну яке ще може бути пізнання, якогось особистісного розвитку душевного, вище вивчення мов, вище вивчення навіть, скажімо, такої подружньої етики життєвої чи навики виховання дітей. Пізнання Господа Ісуса, воно повинно по мотивації бути вище всього. Тому що, якщо ми сказали, воно веде до неймовірного результату нашого життя. Ми зближуємося з Господом настільки, що я навіть не знаю, наскільки далеко можна тлумачити тих три слова, ми стаємо учасниками Божої природи. Учасниками Божої природи. І дивіться, як цікаво, що Дух Святий через апостола Павла виявляє певну структурність цього богопізнання, цю поетапність нашого слідування за Ісусом. Дивіться, я собі дещо написав від досвіду свого особистого життя, від знання оригінальної мови грецьких слів Біблії. Дивіться, що тут сказано насправді Духом Святим через апостола Петра. П'ятий вірш. «Докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі». Тобто віра – це самий перший етап, вона дається благодаттю Божою. Якщо ми готові до смирення і до покаяння перед Богом, тоді нам обов'язково дасться це зерно Божої віри. І от вже ми цю віру маємо. І Господь каже, не стій і не зупиняйся на цій першій вірі, на цій першій, першому етапі. Докладай всю пильність і йди далі. Живи так у цій вірі, щоб в цій вірі з'явився плід. Віра може мати плід. З'явився плід чесноти. Наскільки я пригадую зараз, то це і слово, здається, арета. І буквально воно означає дуже сильну, гарну якість серця. Отже, даючи віру нам харизмою, такою Божою, надприродною з неба, Господь каже далі, тепер ти з цією вірою можеш працювати, пізнавати Бога настільки, що ця віра приведе тебе до обновлення твого серця. В вірі твоїй, через віру в твоєму серці з'явиться чеснота арета, з'являться дивовижні якості серця, які будуть насправді якостями серця самого Бога. І Писання не зупиняється, воно говорить, після цього, коли в твоїй вірі з'являється плід арети, плід оцієї чесноти духовної, нових якостей твого серця, ти можеш ще йти далі. І в цій чесноті ти можеш виховувати наступний плід, і також докладаючи пильність. І цей плід буде написано тут пізнання. У нас колись буде спеціальний урок по цьому фрагменту місця Писання. І от пізнання – це йде мова про обновлений розум. Тобто, друзі мої, значить, обновивши серце в вірі, скажімо, Бог не зу-, не припиняє свій процес праці з людиною. Людина продовжує його пізнавати, і я ще раз підкреслюю, проявляти пильність, читаючи Боже Слово, занурюючись в молитву, перебуваючи в спілкуванні з святими, слухаючи проповіді Божого Слова старших людей, які на дальшій дорозі і дистанції в богопізнанні. І рано чи пізно, Бог говорить, з'явиться пізнання, особливо таке ж грецьке слово, яке означає, що це пильність і богопізнання доведе до обновлення розуму. З'явиться здібність розуму на всякому місці і через різні сфери життя пізнавати Бога. Подивиться така Божа дитина на сонце, і їй відкривається Господь по-новому. Подивиться вона на хмари, і через її розум і спостереження, вбудовану особливість Святого Духа, починає вона по-своєму і по-іншому пізнавати Бога. Писання говорить далі. І отже, коли з'являється в тобі оця здібність пізнання, твій розум обновляється, йди далі, не зупиняйся, продовжуй пізнавати Бога, докладай дальше всю пильність. І в пізнанні написано далі, в твоєму житті почне появлятися плід стримання. Бачите, такі цікаві слова, і там також стоїть загадкове таке грецьке слово, яке відносить нас до обновленої волі людини. Виявляється, що гріх на цьому етапі розіб'ється об міцну твою волю, об волю твоєї душі. Це така складова, дуже важлива частина нашої душі, яка стає настільки вже з'єднаною з Богом, настільки вона стає обновленою в процесі богопізнання, що воля вже не кориться пристрастям, воля вже твоя ніколи не кориться сатані. Твоя воля може сміливо говорити Богові так, а сатані ні. І от коли ми будемо на цьому етапі богопізнання, ми можемо говорити про це, що наше життя навідує сильна Господня святість, сильна, глибока Божа праведність. Господь не зупиняється на цьому і каже, шлях Божий продовжується, пізнання Боже продовжується. Докладай всю свою пильність, і тоді в стриманні, в обновленій волі проявиться, написано, терпеливість. А терпеливість вже відносить нас до обновленого характеру. Це одна з якби з рисочок нашого характеру, і вона, напевно, сама сильніша в характері є. Коли в нас є разом з волею, з'являється ціла тенденція, тенденція, певна характерність. Йде мова про терпеливість не просто якби, ну, зношення чи виношення різних там, знаєте, незручних людей нашого життя. Коли ми стаємо, знаєте, такі в Бозі спокійними, в Бозі настільки темпераментно правильними, коли, скажімо, нічого в цьому житті, ніяка стихія не виведе нас вже зі себе. Ми покорені Господу, ми завжди перебуваємо в мирі. Бачимо знову ж таки, що обновлена воля, якщо продовжує пізнавати Бога, скажімо, цей процес занурюється в характер людини, і людина стає стабільна і постійна. І це те, що йде, про що йде мова на увазі, коли говориться, що в стриманні з'явиться плід терпеливості. І на тому далі не кінець. Писання говорить, процес пізнання Бога може продовжуватись скрізь всю людину. Написано так, тоді в терпеливості, докладаючи всю пильність, ти можеш показати благочестя. Благочестя – це ще одне грецьке слово, ми колись його розберемо, і воно має відношення до обновленої діяльності людини. Це буквально заторкує, скажімо, поведінку людини. Якщо в нас обновлений розум, обновлене серце, обновлена воля, обновлений характер, то це доведе до повністю обновленої поведінки нашої життя. Наша поведінка насправді буде праведна. Тобто ми вже, що би не робили, куди би не йшли, ми будемо Божими людьми у кожній нашій дії, кожній нашій справі. Оце все є результат щирого богопізнання. Якщо Писання говорить, ми докладаємо всю пильність, не просто яку-небудь пильність або таку, яка сьогодні, ну, є в загальному християнстві. Я би назвав її не вся пильність, а така-сяка пильність, так собі пильність. Але Писання говорить, тільки коли буде вся пильність. І мені це так нагадує, знаєте, такого сильно серйозного студента в університеті, який хоче бути професором, або солдата, який хоче бути генералом. Отже, коли людина хоче цього досягнення, то вона докладає всю пильність. І я Вірю Богові, що в школі Бо нашої, нашій школі Богопізнання і Богошукання ми маємо виховати в першу чергу саме оцю якість, пильність нашої душі і пильність нашого серця. І дивіться, там є продовження, друзі, за благочестям, за обновленими вчинками в Дусі Святому ми можемо далі розвивати праведний Божий плід нашого життя, пізнання при всій пильності. З благочестя виведеть ще один цікавий плід, називається воно братерство. Тобто в благочесті, праведній, праведній діяльності нашого життя з'явиться плід братерства. А плід братерства, грецьке слово Філадельфія, буквально означає, що ми стаємо людьми обновленої общинності. Нас починає тягнути до общини. Ми починаємо бути людьми дуже суспільними, людьми, яким подобаються інші люди. І знаєте, недаром, скажімо, оця общинність в вигляді братерства стоїть на самому вершку десь, вже майже біля вершини божественної ієрархії оцього богопізнання, тому що ця якість має бути здобута великою ціною, коли твоя душа нарешті насправді любить людей. І наостаток Писання говорить, що з братерства, з цієї розвинутої общинності, коли ми вже через общинність починаємо, через любов, можна сказати, до церкви, любов, яку ми задіємо в середовищі церкви, в кінці кінців Господь говорить, пізнання Бога і вся твоя пильність приведе до того, що в цьому братерстві або всіх цих етапах появиться щось абсолютно вічно цінне. Написано слово «любов». В братерстві покажіть любов. І любов – це вже слово «агапе». Це вже щось дуже близько до покликання всієї нашої церкви. І оце агапе, друзі, це агапе буквально воно означає абсолютне самозречене. От саме на тій стадії, скажімо, оцього досягнення плоду агапе, всій пильності апостола Павла, він одного разу сказав таку дуже важливу істину. Він сказав: живу вже не я, моє життя вже нічого не означає, я своєї життєвої мети не досягаю, але живе мені Христос. І от саме оцей остаточний плід агапи в душі і в серці апостола Павла, він може висказати цю істину і може робити апостола таким, який дійсно живе згідно цієї істини. Отже, я не знаю, скільки насправді треба вчитися в біблійній школі богопізнання і богошукання, щоб оця найвищий плід нашого життя таки появився в нас. Я думаю, це точно не до Нового року. Але нехай наша агапівська школа богопізнання і богошукання, вона буде, скажімо, оцим поштовхом, цим способом виховати в собі оці праведні звички Божої дитини завжди йти далі.
Не зупинятися на кожному етапі свого духовного життя, виховати до інстинкту оцю здібність, про яку говорить Писання, бути завжди пильним і проявляти цю пильність. Тому я скажу, друзі, вам, коли ми будемо в цій школі, це буде потребуватися певна ціна. Якщо ми будемо просто, знаєте, такими поверхневими слухачами, щось собі послухаю, щось трошки собі там запам'ятаю, то на виході ми будемо мати, знаєте, я дозволю собі так потрактувати Писання, таку собі чесноту, таке собі трошки пізнання, таке так-сяк терпеливість, так-сяк стримання, можемо мати так чуть-чуть благочестя, таке елементарне братерство і в кінці кінців таку ледве-ледве любов. Отже, вертаємося до другого вірша, з чого все почалося. Дивіться, що Слово Боже говорить. Благодать вам і мир примножиться через ваше пізнання Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Нам дарована велика обітниця, що ми, щоб ми стали учасниками Божої істоти через пізнання того, хто покликав нас славою і чеснотою. Отже, друзі, завтра я докладу наступний ролик вже більш предметно, як буде виклад... як буде виглядати наша школа. Там буде приблизно сім частин, скажімо, в яких ми маємо задію... задіяні бути кожного дня. Це школа, яка призначається якби для нашої участі в п'яти днів в тиждень. Будьте благословені, роздумайте поки що, це якби своєрідний перший урок, такий мотиваційний нашої школи. І цей урок, він будується на оцьому слові. Докладіть всю пильність у своєму богопізнанні. Ще раз кажу, докладіть усю пильність в богопізнанні. Господи, нехай Твоя благодать буде з кожним з нас. Господи дорогий, хай Дух Святий проголошує нам, Господи, і продовжує говорити в серці нашому в цю ніч і в цей наступний день, щоб ми ніколи не забули, Господи, що нас чекає, чекає захоплююча дорога богопізнання з дивовижними видозмінами нашого життя і серця. Але, Господи, від нас наша пильність, вся пильність. І ми просимо Тебе, Господи, дай нам цю здібність учня слухати, уважати, Господи, йти за Тобою уважно і вчитися. Будь благословений наш Господь. Будьте благословені, друзі. Завтра в нас буде вже перший день, такий повніший. Оце вам натхнення, друзі мої.